Привіт, мене звати Ігор і ми з вами знаходимося на каналі M-Digital Agency. Сьогодні я вам розповім, як додати розширену конверсію в рекламний аккаунт Google на сайт Prom.ua. І так, давайте будемо продовжувати. Для початку ми перейдемо в цілі. Так, фотка. Далі ми будемо створювати нову дію конверсію. Потрібно натиснути «Змінити». Сюди потрібно вказати сайт, сканувати. Так, більше способів. Натискаємо, далі вибрати тег Google, далі налаштувати. Так, тег Wellness налаштовано, ОК. Наш тег налаштувався. Потім нажимаємо «Готово». І тут ми бачимо, що у нас змінився з аналітики, змінилося на тег Google. Нажимаємо «Продовжити», обираємо розділ «Покупка», потім знову «Налаштувати», створити подію вручну. Укажіть, укажіть назву конверсії. Так, тут ми пишемо Purchase, использовать событие. Далі натискаємо «Сохранить і продовжити». Тут ми обираємо налаштування за допомогою Google Тега. Натискаємо «Переглянути тег». Копіюємо ось оцю частину, те, що у нас іде після коду A W і цифри там йдуть, після слешу копіюємо цю частину. Нажимаємо «Закрити» і нажимаємо «Готово». Так, ще раз переглянемо. Ось він у нас є. Так, далі він у нас зараз поки що не активний. Для того, щоб він став активний, нам потрібно перейти в аккаунт нашого інтернет-магазину на Промі. Тут нам потрібно буде перейти в розділ Market, увімкнені додатки і в розділ, в додаток Google Ads. Ось тут ми вставляємо наш код, той, що ми скопіювали, і натискаємо «Зберегти». Все, тут у нас налаштовано. Повертаємося в рекламний аккаунт і переглянемо, чи включилася в нас розширена конверсія.
Так, нам потрібно нажати «Змінити налаштування». І ось тут ми бачимо розширене відстежування конверсій. Так, все, тут птичка стоїть, значить, воно включилося. Супер. Якщо птички немає, ми ставимо відмітку, натискаємо «Зберегти» і готово. Все, ми налаштували розширені конверсії для сайту, який знаходиться на платформі Prom. Якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та коментуйте, будемо раді вам допомогти. Дякую, до побачення.